Всім привіт, друзі! Вирішили ми вам показати, чим і як живе вечірній Львів, головні його вулиці, головні його місця. Ми зараз з вами знаходимося на площі перед оперним театром, біля сухого фонтану, так званого. Зараз вже 9 вечора, потрошки сідає сонце. Ну і давай, Сань, пройдемося ось так от центральною алеєю. Можете бачити, який гарний цей фонтан, особливо вечором, з гарною підсвіточкою такою. Ось ми з вами знаходимося на проспекті Шевченка, головна алея. Зараз ми, можна сказати, йдемо по руслу скритої, навіть не по руслу, а по скритій річці, яка тут протікає, річка Полтва, вона була закрита ще за Австрії. По праву і ліву сторону це русло цієї ріки, а тут протікає саме під нами, під центральною алеєю, яка в народі зветься як 100-метрівочка, протікає річка Полтва, яку за Австрії було приховано через те, що вона досить часто виходила з берегів і, відповідно, затоплювала місто Лева. Тому було прийнято доволі дивне рішення її закрити. Але було б дуже класно, якщо б Львів мав свою річку, так як це є в багатьох містах. Ось, ну, маємо те, що маємо, як казав класик. Можемо бачити, що життя вирує. На 100-метрівочці дуже багато молоді, тому що вже потрошки абітурієнти здають іспити, поступають в вищі навчальні заклади, приїжджають до Львова. Тому молоді, як можете бачити, на 100-метрівочці вечором хватає, є багато різних художників, шаржисти, які малюють. Є навіть для бажаючих такі машинки покататися, бачите, тут і діти, і мами можуть покататися. Кожен намагається щось заробити завдяки своїм талантам. Грі на бандурі чи на...
Це був його останній сезон.
Досить жваво проходять вечора на 100-метрівочці.
Літають на гуляй-ногах в народі, як їх називають. Досить, звичайно, це небезпечно так гуляти між людьми, тому що людей дуже багато, насиченість площі велика, а літають вони на дуже великих скоростях. Тому будьте уважні, коли будете прогулюватись, це досить небезпечно. А вони ще молоді і не зважають на безпеку. Бачите, тут різні співи, концерти кожен дає. Уля збирає на підтримку. Біля пам'ятника Шевченка також відбувається якийсь концерт. Співають пісні «Плач Єремії лиш вона». Продаються іграшки, якісь шарики. Тут авторські права нам закриють це відео, ми не зможемо надати все одно включити цю музику. Можете бачити, як багато людей. До речі, цей музикант фактично кожен вечір виступає з піснями, виконує пісні гурту «Океан Ельзи» і «Плач Єремії». І ці хіти збирають багато шанувальників. По праву сторону від нас заклад Віденська кава. Далі його продовжує це Fashion Club. Можете бачити. Гарна площа, вид на ратушу, польська катедра.
І так ми з вами зараз вийдемо на вулицю Театральну, по ліву сторону руку від нас це гарнізонний храм Петра і Павла, який вже неодноразово ми оглядали нещодавно. Вийшли ми з вами на вулицю Театральну, яка плавно переходить в площу Ангелів, пасаж Андріолі. І так ми от через площі Ангелів з вами вийдемо на найвідомішу знову ж таки вулицю, площу, ну не вулицю, а площу Ринок. Знову ж таки нас зустрічають вуличні музиканти. Останнім часом у Львові дуже поширені заклади для відвідувачів 18+, шоу-програми зі стриптизом. Це, зокрема, оцей от заклад бар-шоу-бар, Secret Show Bar. І буквально вчора відбулось відкриття нового нічного клубу на площі Ринок під 43 номером. І зараз ми з вами прямуємо туди, подивимось, як він виглядає. Можете бачити, наскільки активне вечірнє життя на площі Ринок. Всі заклади заповнені, якщо не переповнені. Ось ми з вами вийшли з вулиці Шевської на площу Ринок, де фактично серце міста Львова. Людей море, заклади заповнені. І рухаємось, подивимося, як же він виглядає, цей нічний клуб, нещодавно відкритий. Відкрився він, якщо я не помиляюсь, 7 числа, 7 липня було його відкриття.
Зараз ми перевіримо, правда це чи ні. Так, друзі, можемо вже бачити, що там є червона доріжка. Нічний клуб називається Шоу-бар Models. Але бачимо, що людей щось небагато, дивіться. Площа Ринок 43. Червона доріжка. Ресторан для дорослих. Ось так, такі історичні кам'яниці відкрився нещодавно нічний клуб. Ну, туди нас, звичайно ж, не пустять, тому що, ну, я маю на увазі для зйомок. А це Атляс. Ресторація. Можемо бачити, що також користується попитом. Що, куди йдемо, Санька? Йдемо так по колу обійдемо.
Пішли.
Львівська ратуша показує нам 9 вечора. Літній майданчик ресторану «П'яте підземелля». Ось так виглядає дуже гарно офіціанти даного закладу. Доволі тихо, я би хотів сказати, да, Сань?
Ну, це тут. Ми тільки що проходило гучні частини цієї площі.
Да, тут така тихенька сторона.
Зараз.
Зараз.
Але якщо ми підемо прямо, то буде теж шумно.
Поки що, напевно.
Або направо.
Ну, ми таки підемо, напевно, прямо.
Всіх таких.
Ресторан Діана. Колись тут до війни, да? Кожен вечір були бальні танці. Купальня кави, де за легендою львівською народжується кава. Ми з вами обов'язково відвідуємо даний заклад. До речі, друзі, ми наближаємось до першої тисячі підписників, тому я думаю, першу тисячу ми відмітимо. А ви давайте пропозиції, де ми її відмітимо в коментарях. Де би ви хотіли, щоб ми відмітили нашу першу тисячу підписників. Також ми можемо бачити тут от на цьому куті площа Ринок, також нічний клуб Ерос називається шоу-бар. П'яна вишня.
Dla nas nie są.
Звідси от ми дійшли до центрального входу в міську ратушу, звідки стартує оцей от екскурсійний такий трамвайчик.
Трамвайчик.
Екскурсія нічним містом відправляється. Вечірнім містом, перепрошую.
Якщо хтось
Фактично, ну, хоча поки вони будуть їздити, то воно вже буде і нічне місто. Хто не був, обов'язково покатайтеся, воно цікаво.
обов'язково
Але раджу, якщо ви будете кататися літом зараз, то, напевно, краще вечором їздити, тому що все ж таки комфортніша температура саме у вечірній час, коли вже сонце сіло, не так спекотно. Можемо пройтись сюди і вийти так. Це отакий от через площу Ринок 18 ви потрапляєте. Тут ще зараз трошки темно буде, але ви потрапляєте до своєї пивоварні. Зараз вже темно, тому не дуже добре видно. Ось тут там кумпель.
Такий дворик.
Схоже на одеські дворики.
Старі мури такі. От старі мури. Історичні можете бачити. А ось тут по ліву сторону у нас Королівська пивоварня. Майданчик.
А по праву сторону.
Так само, як і по праву сторону.
Ну, я думаю, що це теж столики від пивоварні.
Та, Королівська пивоварня. Тут просто вхід, я маю на увазі в сам заклад. Фотозона така. Всі фотографуються, бачите. Друзі, так ми з вами вийшли на вулицю Братів Рогатинців, якщо я не помиляюсь. Наливки зі Львова. Кому потрібно буде магазин дорослих іграшок, урізноманітнити життя.
Тут є один напроти іншого.
Тут є для вибору також Топперс, магазин дорослих іграшок.
Тут раз по ліву сторону.
По ліву сторону у нас чураско.
Безлім.
Тут є безлім м'яса, безлім пива. До речі, досить смачні тут страви пропонують. І це тут? Ні, це не тут. Це не в тому чураску, да, ті томатні соки.
І тут, і там.
Є, от бачите, тут бранчі. Да. Пиво тут подають в таких півлітрових слоїках. Закручене, ви його відкриваєте. Ну, гарна подача, досить цікаво. Один з найвідоміших закладів. А тут Epic Cheeseburger Cafe. Бургер кафе, тут подають такі бургери з такою сирною ванночкою. Теж досить смачні бургери. Ось. Так ми з вами вийшли на вулицю Краківську. Молоді, друзі, дуже багато. Також тут є, звичайно ж, вуличні музиканти.
Ще один нічний клуб «Білий кролик». Їх реально доволі багато з'явилося у Львові останнім часом. Ось такий він вечірній Львів. Ось так ми вийшли з вами на площу Галицьку до пам'ятника королю Данилу. Хоча всі його називають
Я ще не готова спати, а маму пам'ятника до коня.
кінь. Зустрічаємося біля коня. Получилось якось так, що кінь став відомішим за короля Данила в народі. Ну, думаю, на цьому, напевно, можна завершувати. Тому, друзі, всім бажаю гарного настрою, мирного неба, тихої ночі. Бережіть себе, підписуйтесь, давайте свої пропозиції, де би ми відмітили першу 1000 підписників. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Далі буде. Бережіть себе.